Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись, що буде завтра. І починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Тут для багатьох з вас щось затягуватись буде виконання вашої мрії. Для когось в зустріч буде з кимсь затягуватись. Наприклад, планували і щось, ну, щось завадить. Ви вже навіть сумніватись будете, чи взагалі, чи варто, чи не варто, чи про те ви мрієте, чи з цією людиною ви намагаєтесь зустрітись. Не хвилюйтесь, бо ну, це просто от іноді ж так буває. Ці всі якісь там, що там вам буде завад... намагається завадити, це відійде від вас, потім все буде нормально. Ну, просто день такий. Нічого. Любовна сфера, сфера кохання. Що у вас буде завтра у вашій сфері кохання? Угу. Нічого не хочу. Віддалятись намагаєтесь, не хочу, не, не подобаються якісь там пропозиції, щось, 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 такий ненастрій, щось взагалі не чіпайте мене, дайте відпочити. Може, і хай дали б вам відпочити, бо тут ем, замріяність якась вона таки є. Е, насправді спілкування з людиною у вас тут і непогане. Для когось з вас е, тут треба звернути увагу от на такий ваш стан, бо дивіться, як для когось е, у вас як на порозі нове знайомство, нове спілкування. І така ваша віддаленість, але ж це не для всіх, це пам'ятайте, що все ж таки загальний розклад. Отака ваша віддаленість, це як я відчуваю нову людину, від цієї я вже хочу відмежуватись. Отак теж тут показано. Тобто все як завжди. Для одних одне, для інших інше. Все ж таки ви різні. Далі. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки.
Щось собі там таке намедикував, щось хоче робити, але тут такий, знаєте, він хоче як відійти від якихось труднощів, проблем, але ну просто, щоб це було радісно, щоб це було приємно, легко. А легко тут не факт, що буде легко. І от, знаєте, коли людина не поспішає щось робити, бо знає, що стикнеться з якимись труднощами. Буде все ж таки щось пропонувати заради приємних вражень, заради того, щоб якось вам підняти настрій, ну і собі теж. Тут не скажу, що якісь такі дії, ну, щоб там дуже щось таке, щоб спокійні, нормальні дії, все як зазвичай, але йому дуже хочеться, щоб у вас був гарний настрій. Це просто, от знаєте, як запорука вашого, ну, гарного спілкування. Дії жінки у бік чоловіка. Ну, тут для когось жінка зробить чоловіка щасливим, бо скаже про затримку і про те, що вона вагітна, але це для когось, дівчат, це не для всіх. І це, бо тут показаний перший триместр, а, тут, ну, саме, що вагітність чиясь показана. Для когось, ну, це вже знає чоловік, вже знана така ситуація. І знаєте, поряд з цією жінкою чоловік себе відчуває таким щасливим. Ще для когось показана жертовність жінки заради чоловіка. Щось вона буде робити, навіть щось з того, що, наприклад, їй би й не дуже хотілося, але заради чоловіка вона це зробить. Дівчат, це може бути, не хочу сьогодні готувати, але встану, приготую. Бо це ж він же ж голодний, а він сам собі ради не дасть. Це може бути і така ситуація. Або щось інше, там треба випрасувати там речі, ну, треба, ну, коротше, ви ж знаєте, чим ви можете жертвувати заради чоловіка. Головне, щоб він знав, що це треба цінувати.
Для, для тимчасово одиноких, давайте дивитись, що у вас буде завтра в сфері кохання. Хм. А тут якомусь жонатому чоловікові не буде більше кексу з вами. І ви це знаєте, хоча він тут може давати вам такі, знаєте, сигнали про те, що він би дуже-дуже того хотів би, але ні. Ви зосереджуєте увагу на своєму майбутньому, і в тому майбутньому нема цього чоловіка. Ви зайняті собою. Ви стримуєте себе в бажаннях до такого чоловіка. Я не скажу, дівчат, ну не, я розумію, що це не для всіх, але комусь це важливо зараз послухати. Ви знаєте, що ще не відпустили цю людину. Внутрішньо ви ще маєте потяг до цієї людини, але от просто це, знаєте, день, коли я себе тримаю в руках. Я собі кажу, що зупинись, не мрій, не думай, не бажай. От таким будете хтось з вас займатися. Для всіх інших просто от день як день. Нічого такого незвичного. Робота. Що вам важливо знати про те, що буде завтра у вас в роботі? Угу. То тут зміни стосовно король мечів показаний. І щось буде змінюватись з такою людиною, щось швидко дуже. Це, наприклад, прийдете на роботу, зрозумієте, що вам треба листа написати такій людині, або там зателефонувати, або домовитись про якусь зустріч там і бігти на цю зустріч. Тобто тут, тут все, що ви будете відпрацьовувати з такою людиною, це все вам надасть сил на майбутнє. Це щось, наприклад, давно вже треба було зробити, а ви затягли, наприклад. Або виникне ситуація, яку от просто вдасться швидко відпрацювати, і ви будете щасливі, що це взагалі не затяглось. Ну, щось таке. Зміни, але такі зміни ви так бажали, ви так хотіли. Що вам важливо прийняти? Що вам важливо прийняти завтра?
Угу. Королева жезлів і королева кубків, і якась перемога між дівчатами. І, знаєте, це те, що тримало в залежності їх по дияволу. Знаєте, коли, ну, як, знаєте, як маріонетки ті, не могли ради дати чомусь. Все ж таки ця ситуація вже буде відпрацьованою. Давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись? Угу. Від затягування. Вам щось де треба почати, вам щось треба зробити. Може з'їздити кудись, сходити, зателефонувати, може нове щось почати, а ви затягуєте. От весь час відкладаєте, та не сьогодні, завтра, та після обід, та вже ввечері. Не затягуйте, бо будете щасливі від того, що все ж таки врешті-решт зробили, що наважились, що ризикнули. Ну, от щось, що буде вам просто от, будете задоволені. Давайте далі. Чого ж вам не уникнути? Чого вам не уникнути? Якогось дуже приємного спілкування, зустрічі, може, для когось, може, і знайомства нового. Щось, що багато якихось цікавостей вам буде розкривати. Нові думки, нові ідеї, нові якісь знання. Цього не уникнути. Це може бути ситуація, коли, знаєте, з друзями зустрілись, з родичами зустрілись, може, співробітники. Ну, от якась така от приємна компанія, яка от просто от буде спогадами теж приємними потім. Далі порада від вищих сил. Угу.
Король мечів. Тут якась ситуація, в якій ну, він як повертається. Швидка якась розмова, швидке спілкування з людиною, взаємодія. Ну от, і що тут порадує? Хм. Знаєте, тут... Ні, все ж таки я хочу трошки тут роздивитись. Угу. Так, я зрозуміла, не для всіх підійде, але все одно комусь, комусь ця порада. Дивіться, у, у когось з вас буде е, спілкування. Король мечів, ну це може бути фахівець, може бути в якійсь, ну, галузі, де вам там треба буде. Може бути людина, ну, у формі. Може бути навіть із колишнім зустріч, спілкування для когось з вас. Дивіться, чому для вас це важливо, чому на це звертають увагу. Це як випробування вам дається, це взагалі якась кармічна ситуація з цим чоловіком, і вона через хитрощі, через зраду, через для когось, знаєте, коли дуже уважно не потрапити в трикутник з такою людиною. Бо так може швидко все статись, що ви навіть і замислитись не встигнете, а потім будете себе просто от, ну, і, і сварити, і взагалі, от знаєте, як ситуація, яку будете розуміти, що це щось просто от Як запаморочення якесь в голові було. Будете потім ховатись від цієї людини, але, ну, це кажуть, що вже що сталося, те сталося. Тож тут звертають увагу на те, що спілкування з таким королем мечів для вас, для деяких з вас, для когось це просто буде спілкування з фахівцем, і це може бути, ну, просто не, не так, що один раз, а будете потім повертатись до цієї людини. А для когось вам треба бути дуже зосередженою на тому, для чого ви з ним спілкуєтесь. І, ну, знаєте, бути уважною до того, щоб не більше того. Бо потім ви себе будете, ну так, сварити за те, що були слабкою поряд з таким чоловіком. Отак. Все, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока.